Ласкаво просимо, друзі! Сьогодні ми з вами глибше зануримося у чарівний світ садівництва та городництва. Чому наш ґрунт – це не просто земля, а справжній скарб? І що робити, щоб зробити його ще більш поживним та плідним? Запитайте себе, чому ваші рослини, так само як і ви, потребують харчування? Виявляється, що вони не можуть розвиватися без належного підживлення. А отже, важливо знати, які саме поживні речовини та добрива необхідні вашому саду. Найкраще рішення. Перед вами кісткове борошно. Це не лише слова, а справжня магія до вашого ґрунту. Це добриво містить багато важливих мікро- та макроелементів, необхідних для здорового росту рослин. І тут головне, як його правильно використовувати та де його можна придбати. Що робити, якщо ви плануєте посадку полуниці? Отже, кісткове борошно стане вашим надійним помічником. Його потрібно додавати перед посадкою рослини. Це стимулює ріст і допомагає їм краще приживатися на новому середовищі. Осінні добрива для городу – секретний інгредієнт успішного садівника. Дізнайтеся більше про їх правильне використання та вплив на ваш сад, перейшовши за посиланням на нашому сайті, бо ми віримо, що від правильного вибору добрив залежить гарантований успіх вашого саду.